Будемо рухатися до того, що в небі, і що може суттєво покращити ситуацію на землі. Якщо ми говоримо про, звісно, фронти. В першому кварталі двадцять п'ятого року Франція передасть Україні перші три літаки «Mirage дві тисячі п'ять». Кількість вперше озвучило видання «Ле Трибюн». Раніше міністр оборони Франції Себастьян Лекорню повідомляв, що літаки оснастять новим обладнанням для ведення повітряного і наземного бою, а також радіоелектронної боротьби. Зараз навчають українських пілотів і механіків. Ну і, власне, все, що все це означає і чи довше вчитися на «Міражі», ніж на еф шістнадцять, розпитуємо Валерія Романенка, це авіаційний експерт і провідний співробітник науковий НАН України. Дякую. НАУ, НАУ, чи є на наступний крок.
Так.
Пане Валерію, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Да, будь ласка, дякую за запрошення.
Скажіть, будь ласка, а у нас же ж постійно виникає ця проблема. На еф шістнадцять недостатньо англійської, а для «Міражів» достатньо французької чи англійської? Якою навчають?
А нащо там французька?
Ну, тим не менше, на «Міраж» достатньо мови?
Ну, якщо будуть знайомитись з французькими жінками, то потрібна французька, бо французи англійською не люблять, а мова НАТО англійська.
Тобто для «Міражів» достатньо, для еф шістнадцять недостатньо? От я, я, я в цьому сенсі запитую.
Чи навчання паралельно просто
А, в цьому сенсі, да?
В цьому, в цьому сенсі.
почались?
Е, та ні, час навчання однаковий, хлопці вже пройшли підготовку, вони ж а, мовну підготовку і первинну льотну підготовку, і навіть а, просунуту льотну підготовку вони вже пройшли, вони вже володіють мовою на достатньому рівні.
А...
Це ж вони починали в Британії, група, навчалася там на туторах, поршневих літаках, потім перейшла у Францію на альфа-джети. Це літак Advanced Trainer підвищеної льотної підготовки. І зараз вже переходять на двомісні варіанти бойових літаків. В них все по плану і час підготовки як на еф шістнадцять.
Тобто є певна база основна, і неважливо, на який потім літак ти сядеш в перспективі, і всі пілоти проходять основну базу, а потім обирають.
Да, все одно, все одно тобі.
Хтось на «Міраж», хтось на еф шістнадцять, хтось може там на еф тридцять п'ять в майбутньому.
Ну, там не вони вибирають, да.
Ну, мається на увазі, за них обирають.
А там, да, як, за, як женитися, да, не ти вибираєш, а тебе вибирають. Да?
Давайте до справ серйозних, насправді. Як «Міражі» зможуть сконектитися з всім тим, що літає у нас? І маємо розуміти, а чи вистачить у нас ремонтно-обслуговуючих баз і рук?
Ну, зоопарк в авіації вдвічі небезпечніший, ні навіть, ніж навіть в наземних озброєннях.
Чому?
Але маємо погодитись. Ну, з тих самих причин, як ви сказали, на кожний тип літака потрібна окрема інфраструктура. Але якщо на танкіста працює там, ну, сім-вісім чоловік, то на авіатора працює двадцять-тридцять чоловік. На льотчика, якщо взяти весь персонал, який задіяний, і ремонтні органи, там і постачальники, які мають дбати про запасні частини, про швидке постачання їх.
Тому зоопарк тут, розумієте, це, звичайно, наші ресурси підриває. Але що робити, коли нам потрібен носій ракет, да? А еф шістнадцять нам, ну, і не дозволяють бити, і він не пристосований для Storm Shadow. Бо поки що в нас одна ракета, яку несуть літаки. Це Storm Shadow і французький варіант Scalp. Власне, для цього ми беремо міражі. От їх всіх, а, так би оголошують як винищувачі, Mirage дві тисячі п'ять. А французи самі сказали, ми будемо його допрацьовувати до варі-, ну, як носія що ракет Скальп. Що це означає? І зараз де вони проходять тренування? Вони проходять тренування в Нансі, а не на авіабазі Коньяк. Ну, це дійсно авіабаза, значить, в цій самій провінції, там, де винищувачі дві тисячі п'ять. А чому там? Бо там базуються винищувачі Mirage дві тисячі Д, які є, власне, стандартними носіями ракет «Скальп». І нас, Міраж для нас це варіант, запасний варіант, якщо в нас закінчиться Су двадцять чотири, які зараз є носіями ракет «Скальп», то перейдемо на Міражі. Це єдина причина, з якої ми ці літаки придбали.
Але найболючіше питання, одне з найболючіших, давайте так, це про кількість. Питання у заявленій кількості в першій партії, на що воно може вплинути? Навіть слово «суттєво» тут не вживаємо.
А, воно вплине так, як і шість еф шістнадцять. Ознайомлення з районом бойових дій, призвичаєння до застосування літака в бойових умовах і нічого більше. Загалом планується передати дванадцять літаків. Якщо передадуть по три, три ланки, по чотири літаки, ну я не думаю, три, три літаки це, ну скажімо так, чисто попереднє якесь оголошення. Да? Ну, от, я думаю, що все ж таки будуть передавати ланками по чотири літаки, але може у французів в варіанті бомбардувальника, в бомбардувальних ланках там три літаки. Може, з цього виходили.
Ну і по навчанню пілотів безпосередньо. Ну от мінусується у наступному році Данія як один, одна з баз, де будуть навчати пілотів. Ну, вони перейшли на еф тридцять п'ять, у них тепер все не буде там навчання еф шістнадцять. Я так розумію, Штати у наступному році перебирають на себе основну скрипку в питанні навчання наших пілотів. У них цієї бази в штаті Аризона, та? Чи де там, її вистачить для того, щоб декілька десятків наших навчити за рік?
В Аризоні. База Національної гвардії, да. Вони не будуть вчити декілька десятків.
Потужностей вистачає? А скільки можуть потягнути?
Ну, знову десяток, ну, два десятки максимально.
Ага.
Крім того, база в Данії дійсно закривається, але зараз, ну, було оголошення у всякому разі, що наших починають навчати в
В Румунії.
Так, так.
Румунії, в міжнародному центрі навчання на еф шістнадцять на авіабазі Бакеу.
От, це біля Констанци, там недалеко від Констанци. От, і е, там серйозна база, там займається приватна фірма навчанням. От, і приватники, вони завжди більш такі швидше реагують і можуть наростити кількість, ну, кількість персоналу дуже швидко. В них немає тої забюрократизованості, в них головне отримувати гроші за роботу.
Як ви аналізуєте те, що відбувається в небі, я маю на увазі поведінку ворога і використання авіації останнім часом, якщо ми беремо за жовтень, чи бачите ви якісь тенденції до змін? Я маю на увазі після того, як нічого не стається на паливних або нафтоналивних базах, або на місцях зберігання дронів, або що. Чи спостерігається зміна поведінки їхніх, частота використання, регулярність, я не знаю, ритмічність, ну а чи креативні способи?
Ви ще забули сказати, що вони трішечки посунулися вглиб російської території.
Я ж чекаю, щоб ви розказали про це, так?
Так, кілометрів, да, кілометрів на триста плюс. Да? От, все це, звичайно, в комплексі, все, що ви перелічили, плюс перебазування, плюс, а, значить, вони бояться еф шістнадцять. Тому зараз більш таке, більш серйозно відносяться до планування операцій по скиданню цих кабів. Якщо раніше було просто конвейер, там, ну, злетів, піднявся, там, наприклад, з бази там, в Курську, да, чи в Білгороді, от, піднявся, скинув бомбу, повернувся, чи замінили екіпаж, чи ні, підвісили нові каби, полетів знову, і так тричі на день. То зараз інтенсивність трішечки, ну, значно впала, скажімо так. І вона зосередилася дійсно в районах активних бойових дій. Бо раніше кидали по всьому фронту, там було сто п'ятдесят, сто сімдесят, двісті бомб, сто дев'яносто, двісті бомб за день. Зараз такої інтенсивності нема, у всякому разі нема статистики, що там, а, ну, пікова була двісті п'ятдесят скидів а, кабів за день. Зараз таких повідомлень я не бачу вже на протязі місяця.
Але й доточують вони свої каби, щоб вони летіли далі. Ну, Запоріжжя тому яскравий приклад, куди раніше не прилітало, тепер долітає, так.
Угу. Направляючи, так. Угу.
То просто вони використовують нові типи. Вони використовують оці Д тридцять С Н, от бомби, які, ну, поки що не мають двигуна, але все одно вони оптичні, аеродинамічні оптичні, скидають з більшої висоти, тому вони досягають дальності там десь дев'яносто кілометрів.
А швидкість, вибач, але швидкість виготовлення ось такої бомби, яка? І ціна, мабуть, та? Тут ж питання теж у ціні. Скільки можуть?
Ну, ці бомби більш дорогі. Якщо в звичайні каби разом з бомбою весь пакет блоку М П К, бомба, вон, він так, ціна базова десь двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів, залежно від а, типу бомби, яка вживається, і комплекту М П К, вони теж різні.
А, то зараз оці бомби, вони все ж таки заводського виготовлення, і вартість їх вища. Вони не оголошували яка, але зрозуміло, що там йде під п'ятдесят-сімдесят тисяч доларів. І бомба, причому вона відповідає бомби двісті п'ятдесят кілограмів, а з О М П К скидали в основному п'ятисотки.
Ну, ми давайте не будемо обманювати себе і людей, які зараз стежать за нашою бесідою. Росіяни готуються бомбити і знищувати і надалі. І те, що вони зараз трохи зменшили інтенсивність, не означає, що у них бомби закінчуються. Ну, певно, що вони їх накопичують для чергової терористичної атаки. Пане Валерію, можливо, ви відслідкували оцю історію? Пам'ятаєте молоток справедливості чи молоток добра, який дивовижним чином прилетів в голову керівника там підготовки льотного центру, та? Якимось чином воно
Начальника штабу ескадрилі.
якимось чином воно повпливало на кількість охочих вижити? Я маю на увазі серед російських пілотів. Можливо, хтось відмовляється, терміново захворів, не знаю, пішли в МСЕК, отримали російську інвалідність, на пенсію, та забули, де літак, вхід в літак, не знаю, якось зникли безвісти.
На пе- пенсії пошурували, так.
Знаєте, я раніше читав російські пабліки, але десь кілька місяців тому кинув бо бридко. Тому нічого сказати не можу, але не думаю. Там настільки суспільство, а, значить, воно отравлене пропагандою, да, що я не думаю, що хтось... Да, і настільки воно ж, треба сказати, що там тоталітарне, да? І що таке відмова, да? Це дуже серйозні будуть, дуже серйозне буде покарання. Тому я думаю, що це не вплинуло. От і до того ж, ну, це жодним чином не вплинуло на стан росіян, бо це нормальна кримінальна обстановка в них. Це рідкість, що так мало попадає військових, бо в військових зараз набагато вищі зарплати. Набагато вищі. І е, якщо там був напад з метою пограбування, да, то це просто диво, що один. Да, таких випадків е, зараз і повертаються ще й повертаються ці е, бандити, яких вагнерівці колишні, да, вони теж криміналізують обстановку. От. Я не думаю, що тут це такий був випадок, який загалом прозвучав на всю Росію. Да? Нормальна, нормальна кримінальна обстановка, прибили когось. Ну і що?
Це Росія, та що тут сказати?
Це Росія, да, це дійсно Росія.
Стосовно літаків, зменшення їхньої активності, якщо не знищувати у повітрі чи в місцях базування, от інші елементи впливу, наприклад, ті самі бази зберігання пального авіаційного. Одна справа лупити по базам, де там дев'яносто п'ятий, дев'яносто другий дизель у них знаходиться, а чи багато баз, там, я не знаю, в там, межах тисячі кілометрів від кордону, де зберігається авіаційне ось це от пальне?
З керосином.
Ну, важко сказати. У росіян аеродромів багато, але вони зосереджені в основному, так я би сказав, по периферії. Да? І так, щоб були якісь величезні бази на Уралі це де, чи десь у Поволжі. Ну, там є, наприклад, Волгоград, да? Uh-huh. Там район а, такого авіаційного базування, можна сказати, серйозно. Там а, в Волгоградській і сусідніх областях кілька авіабаз, Морозовськ поблизу. От, база одинадцятого розвідувального полку, по якій недавно вкрай ефективний удар нанесли наші безпілотники. Там знищили і літаки, і пальне, і боєприпаси. От, ем, загалом важко сказати, бо у росіян багато виробництва пального, і до будь-якого аеродрому у разі ураження, скажімо, бази збереження можна швиденько потягом привезти пару цистерн. Цього для оперативного так роботи вистачить. Тому я б не робив фетіша з ураження баз пального. Так, це теж впливає, але це один з елементів.
Давайте згадаємо заяву Ллойда Остіна, який напередодні побував у Києві і сказав, ну, один з таких пунктів, а чому ж Сполучені Штати Америки затягують, сподіваюся, відтягують цей момент з дозволом бити в глибину, глибше на територію Росії. Мовляв, Росія вже вивела свої військові цілі, зокрема йдеться і про повітряні літаки і комплектуючі до них, за ту межу, за той радіус дії, куди би досягали потенційно ці ракети. Як вам виглядає, чи все вивели, чи не все вивели? І чи насправді американські ракети, ну, точно не досягають тих потрібних цілей, які нам потрібно досягнути?
А, ну, давайте рахувати. Я все ж таки звик спиратися на об'єктивну інформацію, а не враження, значить, навіть відповідальних людей.
Давайте.
Да? Дивіться, дальність польоту російських гелікоптерів Ка п'ятдесят два – чотириста шістдесят кілометрів. А Мі двадцять вісім – це два основних гелікоптери, чотириста п'ятдесят кілометрів. Де має знаходитися їх аеродром? В межах двохсот кілометрів.
Угу.
А так все летять на триста кілометрів.
А перевалка якась, ну перевалочний пункт, сіли, дозаправились, полетіли далі.
Ну так той аеродром буде під ударом, по ньому можна нанести удар. Можна, це називається аеродроми підскоку, або там оперативні аеродроми. Можна і так, можна підвисити паливні баки, але тоді залишиться всього два пілони. На Мі двадцять вісім чотири пілони для підвіски озброєння. На Ка п'ятдесят два шість, але два останні вони для легких ракет повітря-повітря, які, ну, зараз практично не потрібні. Да? Де знову дві балки. Тобто вони напівозброєні будуть прилітати. Тобто фактично аеродроми гелікоптерів залишаються в зоні ураження, а вони ж активно діють на лінії фронту. Тобто якщо і американці не дадуть нам стільки ракет, щоб ми уразили геть усі аеродроми.
Це скільки?
Ну, для цього потрібно сотні ракет, бо, ну, сотня мінімум, бо а, ще до війни порахували, ну, пан Ігнат казав, що десь близько сорока аеродромів навколо України, з яких діє російська авіація, або може діяти, які використовують як базові, так і оперативні аеродроми. До сорока.
Ну і на кожен ракет по десять мінімум, щоб ефективно було. Не по одній же.
Ну, десять то забагато, але, значить, там три-чотири ракети не завадить. От, а головне методика. І а, бити потрібно по базових аеродромах, де найбільше скупчення. От, бо на оперативних аеродромах це аеродроми підскоку. Вони там сіли, як ви пропонували, да, значить, там сіли, на один виліт зробили, на два-три виліта і полетіли на базовий. Тобто базовий, ну, п'ять-шість ракет по базовому аеродрому – це досить, бо ракета – це не дрон. Ракета має систему донаведення на кінцевому етапі. Вона може попасти прямо в літак, вона може попасти прямо в дах а, цього складу, да, ну, командного центру або складу боєприпасів, або прямо в баки з пальним.
Ну, командного центру, умовно.
А дрон, він тут, тут, тут впав один, хоч, хоч один та впаде.
Але тим не менше, ми ж почули від Остіна, що ой, ну ракети це дорого, а дрони це дешево, і дивіться, які вони ефективні. Ем,
І Україна передовик, там, та і так далі.
на, на секундочку, так не використовуйте свої дешеві, хороші дрони, не, у нас і так ракет малувато. Воно, звісно, дуже дивно звучить, що в Америці такої великої малувато ракет, з огляду на те, що підсанкційний Іран, он штампує їх, виявляється. Які ще аргументи ми би мали з іноземним партнерам запропонувати? Або це така гра, знаєте, в пінг-понг, всі все розуміють, але тягнуть час до п'ятого листопада.
Тут не п'яте листопада, тут чітка, чітка, так би мовити, позиція американців. Росіяни їх залякали, що у разі отримання передачу ракет і дозволу бити цими ракетами по російській території, росіяни застосують ядерну зброю.
Угу.
І оце американський чітко, ну от я слухав пана Портнікова, да, він чітко каже, що оце основний постулат американської зовнішньої політики по відношенню до російсько-української війни. Да? Значить, не переходити там якісь межі, щоб росіяни не застосували ядерну зброю. Це основний стримуючий момент. Але для чого росіянам використовувати ядерну зброю, навіть якщо ми отримаємо ракети, да? Ядерною зброєю – це зброя останнього шансу. Коли вони програють війну, тоді є сенс застосовувати ядерну зброю. А зараз вони наступають, вони впевнені, у всякому разі Путін, впевнений, що вони перемагають. Да? Нащо застосовувати ядерну зброю по території, які воно, які, яку вони планують ще й захопити?
Ну, зрештою, якщо говорити про території, які вони планують захопити, це окрема тема для бесіди. Ви бачите, що вони роблять з Курською областю. Тобто в, випрасувати повністю кабами територію Курської області, яку вони не виключали зі своєї конституції, вважають своєю, та, а, власне, ну, офіційно поки ні.
Знищити її з літаків – це абсолютно нормальна, скидати бомби – це абсолютно нормальна справа для них. Тому не знати, як ви, до речі, оцінюєте оцю тактику випаленої землі на їхній території? Це означає, що вони таки попрощалися з територією Курської області, де зараз контроль українських військ, і там буде санітарна зона, чи як?
Ну, відношення російського керівництва до власного населення відоме, да? Ще з часів Курська.
Угу. Угу.
Ну, воно просто продовжується все. Тут нема ні, ніякихось революційних змін. Да? Що, наприклад, по українській території ми зробимо а, місячне, місячний краєвид, да?
Краєвиди, да.
А от на власній території ми застосуємо іншу тактику. Ну, корейців зараз туди, може, запустять, да? От.
Це наша окрема така тема, хочемо з вами.
Вони там пообгризають все на світі, да, бо голодні приїхали. Ну, ви ж знаєте, там голоди і та армія, вона...
В ці от, знаєте, там дихотомія в головах росіян, вона демонстративна на північно-корейських військах.
Їх тільки марширувати вчать.
Перше, пропагандисти однієї лінії кажуть, що, ну це правда, я відслідковую, що вони там говорять, кажуть, що ай, та ж це наші якути, ми нашим якутам форму видавали, а там, он, дивіться, весь світ обдурили, обвели навколо пальця. В сусідній студії кажуть, що дуже класно, що приїхали північно-корейці, бо ми таким чином збережемо своїх мальчиків, ну, на, на якийсь певний період. А мешканці Курської області готують продуктові набори, це те, про що ви говорите, для північно-корейського десанту. Але маємо розуміти, що окрім сухопутних військ у війні проти України можуть взяти і північно-корейські пілоти, їх на навчання шлють. Чому мають навчити?
А, мають навчити, ну, по-перше, в них два типи сучасних літаків.
І звідки там пілоти?
В них величезний повітряний флот, але є там літаки ще, скажімо так, Іл двадцять вісім, це і Міг сімнадцять, Міг п'ятнадцять, літаки а, середини п'ятдесятих років, яким вже навіть у музеях, значить, там в такій кількості не візьмуть. Да? От, але загалом в них є е, один полк на Міг двадцять дев'ять, ну це такий наш основний винищувач, але сказати, що він найсучасніший, я б утримався. Значить, і є полк е, Су двадцять п'ять штурмовиків. Оце росіянам допомогло, бо їх найбільші втрати в війні, в нинішній війні, це штурмовики Су двадцять п'ять і бомбардувальники Су тридцять чотири. Так корейці мають тридцять чотири таких літаки, і пілоти загалом підготовлені. Єдине, що в них надзвичайно малий наліт. Ну, пишуть про вісімнадцять годин на рік. Це не про, ні про що. Це значить, льотчик вісімнадцять разів піднімався повітря за рік.
Угу.
За місяць півтора рази.